Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам відгадати загадку. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. І як ви гадаєте, що це? Які ви розумники! Вірно, це кавун. Наша херсонська земля славиться своїми смачними кавунами. Їх дуже багато різновидів. Є круглі, є схожі на овал, є навіть кавуни без насіння і є білі кавуни. Уявляєте собі, як їх багато. Але всі вони дуже-дуже смачні, тому що зігріти лагідним сонечком і вирощені турботливими руками. Тож сьогодні пропоную вам поговорити про кавуни. Давайте з вами подумаємо, кавун – це слово предмет, чи слово ознака, чи слово дія. Які ви молодці! Вірно, це слово предмет. А давайте з вами спробуємо назвати слова дії, які відносяться до кавуна. Справжні розумники. А давайте тепер спробуємо назвати слова ознаки кавуна. Я просто вами пишаюся. Стільки ознак назвали. А зараз пропоную вам намалювати цей чудовий соковитий кавунчик. А перед тим, як працювати, нам треба ручки свої розм'ять. Пропоную вам, малята, пальчикову гру «Кавунчик». Ми смачний кавун купили і додому принесли. Потім довго його мили, витирали, як могли. Потім різали на скибки, на великі і малі. Поки несли їх до столу, навіть слинки потекли. Молодці!
Ось який чудовий кавунчик у мене. А у вас? Чекаю на ваші гарні, незвичайні роботи. І бажаю вам всім успіху!